Цього року День Збройних сил та День волонтера – особливі дати для українців, бо повномасштабне вторгнення Росії двадцять четвертого лютого змінило життя кожного.
З двадцять четвертого лютого я пішов, вивіз свою сім'ю і допомагав нашій армії. Ми рахували техніку. Після того, як ми її рахували, ми передавали її координати. І вона була знищена. У мене була вагітна дружина на шостому місяці, як почалась війна. Зараз моїй доньці вже шостий місяць. Це так, я воюю тільки за них.
Можливість жити в незалежній країні, прокидатися і працювати задля розбудови вільної України. Усім цим ми завдячуємо підрозділам Збройних сил України.
Звичайно, ми не очікували, що прийдеться так швидко <laughs> захищати, боронити нашу землю. Але, в принципі, ми знали, що куди ми йдемо, знали, що це, в принципі, і мета створення Сумського Т Р О.
Ми хочемо подякувати всім нашим бійцям, всім нашим захисникам і захисницям, подякувати за те, що місто Суми вільне, за те, що вони боронять сьогодні нашу державу, за те, що вони сьогодні зброєю в руках відстоюють нашу незалежність, нашу свободу. Ми дякуємо сьогодні кожному захиснику, і вся сумська громада сьогодні об'єднана. Сьогодні вся сумська громада допомагає Збройним силам.
А військові не втомлюються дякувати волонтерам за потужну підтримку і мотивацію.
На сьогодні, можливо, кожен сумчанин є і волонтером, і допомагає Збройним силам України, щоб Україна вистояла. І велика відповідальність є на Сумській міській раді і на працівниках соціального захисту. Питання соціального захисту на сьогодні вийшли на перший рівень. Зараз складно всім. Це і пенсіонерам вдома, і дітям з інвалідністю, і багатодітним родинам. Але ми всі вистоїмо, ми, як кажуть, разом здолаємо цю нечисть, і Україна переможе.
Аби сумчани та вимушено переміщені особи, які знайшли тут другу домівку, відчували захист і підтримку, наполегливо працюють і волонтерські організації.
Щотижня возимо практично там на кордон допомогу для людей, які постраждали від е, війни, скажімо так. Це гуманітарні набори здебільшого. Допомагаємо людям тут по містах Сум, Сумах і в області, допомагаємо пережити ці тяжкі часи.
Адже після обов'язково настануть світлі часи із радістю перемоги і дзвінким дитячим сміхом.
Хочу, щоб Україна все перемогла. Слава Україні! Дорогі мої захисники, дякую, що ви захищаєте мене, моїх друзів, мій дім, мій рідний край.
Новини С Т С.